Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну понад сорок відсотків енергооб'єктів опинилися в зоні активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях під загрозою повної або часткової руйнації. Тож перед Україною стоять серйозні виклики, пов'язані з енергоефективністю. Київські політехніки мають рішення. У ка пе і в межах меморандуму про взаєморозуміння між німецьким товариством міжнародного співробітництва та громадською організацією «Школа енергоефективності» планують створити Sikorsky Energy Innovation Hub – місце, яке об'єднає всі потужні енергетичні школи ка пе і, застосувавши наукові, освітні та інноваційні ресурси задля енергоефективної відбудови нашої держави.
В рамках агресії Російської Федерації енергетична система України достатньо в скрутному становищі, тому якраз створення такого хабу, створення і передача нових технологій в університет, в тому числі, дозволять у майбутньому побудувати енергоефективну систему в, в цілому в країні за європейськими принципами побудови енергоефективності. Цей меморандум передбачає осучаснення наших і освітніх програм в напрямку директив Європейського Союзу.
Це будуть демонстраційні стенди, реально робочі, з сучасним обладнанням, де під наглядом фахівців можна буде прийти, попрацювати і побачити технічні рішення в сфері енергетики.
Нині головна проблема України – дефіцит професійних кадрів у галузі енергоефективності. Головним завданням для Sikorsky Energy Innovation Hub є підготовка майбутніх енергоменеджерів та енергоаудиторів відповідно до потреб українського ринку.
Ми націлені на різні вікові категорії – це студентство, школи, а також представники бізнесу.
Майбутні фахівці центру розширюватимуть систему розумних міст, надаватимуть послуги з енергоефективного відновлення зруйнованих росіянами будинків, а також скорочуватимуть витрати споживання енергії в радянських житлових будівлях через модернізацію системи опалення.
Одна із видів послуг – моделювання будівель з автономними системами живлення, це дахові сонячні ФЕС.
Майбутній енергоінноваційний хаб планують перетворити на енергоефективну демонстраційну зону, що використовуватиме нуль енергії. А всі процеси в ній можна буде дослідити і виміряти за допомогою найсучаснішого обладнання.
Ми вже плануємо максимально його модернізувати, зробити енергоефективним сам робочий простір, повністю автономне енергоживлення.
Енергетичний хаб ка пе і стане місцем, де народжуватимуться інноваційні рішення та стартап-ідеї для досягнення енергетичної незалежності нашої держави. Інна Кобець, Андрій Зоц для ка пе і Медіа.